Байден чітко дав зрозуміти прем'єру Ізраїлю, що Сполучені Штати Америки ні в яких наступальних і інших діях проти Ірану брати участь не будуть. Нетаньяху – це, ну, фактично влада України тільки на максималках. Я хочу пояснити, що я маю на увазі. Влада Ізраїлю завжди і давно живе в умовах небезпеки, тому що вона оточена до неї ворожими державами. Правильно це, неправильно, так склалося. І влада робить все для того, щоб громадяни проходили і військову підготовку, і щоб була найсучасніша зброя, і кордони, і так далі, і так далі, і так далі. Все робиться для безпеки. Нічого не крадеться тими масштабами, які, як мінімум, є в Україні, на мою точку зору. Всі служать в армії, і у війні, яка зараз там ведеться, загинуло дуже багато дітей топ-чиновників. І вони про це говорять. І ми знаємо, що ніхто не покинув Ізраїль і ніхто з них не втік. І ми знаємо країну, де від дітей чиновників, діти чиновників давно за кордоном, родичі чиновників давно за кордоном, все давно за кордоном. Воюють звичайні громадяни України, і за рідким винятком десь там якийсь чоловік якоїсь народної депутатки може воює, і вона про це безкінечно розповідає. В основному це не системне явище. Так ось Джо Байден, усвідомлюючи, що Нетаньяху – це людина, яка буде йти до кінця, тому що в нього є всі на це можливості. Він вже сказав прямо, що ні-ні-ні, ми брати участь не будемо. А тепер ви це перекладіть на ситуацію в Україні і подумайте, з нами грають, коли нам кажуть про підтримку, про те, що контингент буде тут іноземний, там іще щось буде іноземне. Грають чому? Розуміють, що ми не Нетаньяху, і у нас все не так, правда? Висновки, як завжди, робити вам. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Як пояснити, що а, з одного боку Джо Байден, коли помітив, що Нетаньяху може піти реально на ті кроки, від яких а, буде погано всім, при цьому він прямо каже: ні-ні-ні, ми не будемо. І продовжують при цьому грати з Україною в кошки-мишки. То давайте, то не давайте, то ми вам дамо, то не дамо. Хтось зі мною на каналі давно пам'ятає, як я ще два роки тому сказав, нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Ці слова тоді ніхто не почув, почули тільки хейтери, які масово тоді записували проти мене ролики. Де ви зараз, друзі?